В перший день Нового року у Пирятині горіла квартира багатоповерхового будинку. Пожежа виникла у центрі міста. Увечері першого січня вогонь знищив матрац та постільну білизну у житловому приміщенні багатоповерхівки по вулиці Леніна. Пожежа виникла внаслідок необережного поводження з вогнем під час паління. Впродовж десяти хвилин рятувальники Пирятинського відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій боролися з вогнем. Їм вдалося врятувати квартиру, в якій її власниця отруїлася чадним газом. Тому потерпілу доставили у приймальне відділення Центральної районної лікарні. Там жінці надали медичну допомогу. Її життю нічого не загрожує. Служба порятунку закликає бути обережними з вогнем та дотримуватися правил пожежної безпеки. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня до Пирятинської станції екстреної медичної допомоги надійшло двадцять шість викликів. Більшість з них були пов'язані з загостренням хронічних хвороб. Харчових отруєнь у новорічну ніч не зареєстровано. А ось випадки алкогольної інтоксикації були. Серед громадян, яким медики допомагали побороти алкогольний синдром, були жінки і неповнолітні. За повідомленням відділення поліції, за період з тридцять першого грудня по перше січня зареєстровано двадцять вісім повідомлень і дев'ять фактів внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. В перші дні Нового року в трьох сім'ях з'ясовували стосунки в стані алкогольного сп'яніння. По чотири факти зафіксовано крадіжок та тілесних ушкоджень. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода в районі села Теплівка. За перші чотири доби дві тисячі шістнадцятого року померло четверо громадян.